Друзі, ми зараз розпалимо ці шини, і вони будуть горіти, бо бензин уже підносять. Ми продовжуємо наш мітинг. Зараз до нас долучився народний депутат України Ігор Луценко, і я надаю йому слово в зв'язку, значить, з нашою річницею революції.
Слава Україні! Друзі, якщо хочете зрозуміти, що змінилося за ці 3 роки, спробуйте пронести шину з Європейської площі сюди. Ви все побачите, на вас кинеться 200 чоловік поліції, на вас кинеться 200 чоловік Нацгвардії, і ви зрозумієте, що помінялося дуже сильно.
Наша влада,
Але це є свідченням того, що влада є дуже зараз слабкою. Минула влада була сильною, і її ми подолали. Нинішня влада є набагато слабшою. Але, звісно, вона є підлішою во стократ, тому що вона мала покарати тих, хто вбивав людей тут, посадити негідників, шахраїв, крадіїв минулої влади. Мала врешті-решт захистити нас від Росії. А що ми зараз бачимо? Ніхто не сидить ні за розстріл, ніхто не сидить за вкрадені мільярди. І російський Альфа-банк на Хрещатику і продовжує скупати наші банки тут, в Україні.